СБУ затримала прихильницю руського міра, яка організувала канал для виїзду ухилянтів за кордон. До організації незаконної діяльності причетні злочинні угрупування, до складу яких входили посадовці медустанов та органів місцевого самоврядування. Зловмисники пропонували ухилянтам допомогу у незаконній міграції до сусідніх європейських країн на підставі підроблених документів або через так звану «зеленку». Вартість таких послуг становила від 2,5 до 5 тисяч доларів. Сума залежала від способу і терміновості виїзду. Так, на Одещині затримано ділків, які переправляли своїх клієнтів за кордон під виглядом супроводу підставних осіб з інвалідністю до іноземних медзакладів. А в Івано-Франківській області на організації каналу нелегальної міграції викрито злочинну групу, до якої входило троє ділків. Ними виявилися медпрацівниця, її родич та колишня очільниця одного з відділів Калуської міськради. Наразі усім викритим організаторам схем повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує до 9 років позбавлення волі.
Упродовж вихідних на Буковині поліцейські задокументували три дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. 12 серпня до поліції надійшло повідомлення про ДТП в селі Стрілецький Кут. 38-річний водій автомобіля «Вольво» допустив наїзд на 10-річного місцевого жителя. В результаті аварії неповнолітній пішохід отримав травми ніг. Його госпіталізували до лікарні. Ще дві аварії трапилися учора, 13 серпня. В селі Банилів-Підгірний внаслідок зіткнення мотоцикла з вантажівкою травмувалися двоє неповнолітніх хлопців, а у Вижницькому районі в результаті падіння з мотоцикла потерпів 21-річний чоловік. За вказаними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Правоохоронці заблокували на Буковині ще один канал незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. За інформацією оперативників СБУ, організували протиправну схему двоє мешканців Чернівецької області. Серед них працівник одного з правоохоронних органів. До незаконної діяльності зловмисники залучили ще чотирьох осіб, які виконували ролі посередників і перевізників. Днями спільна міжвідомча група у складі прикордонників, представників СБУ та Національної поліції в Чернівецькому районі зупинила легковий автомобіль, в якому перебували місцеві мешканці, організатор та співорганізатор незаконного переправлення осіб через державний кордон. За декілька хвилин у ході переслідування правоохоронці зупинили ще один автомобіль, на якому провідник віз до державного кордону чотирьох чоловіків призовного віку, мешканців Чернівецької та Чернігівської областей. За деякий час на околиці сусіднього населеного пункту прикордонники спільно з представниками СБУ, Національної поліції та ДБР затримали ще чотирьох чоловіків, яких місцевий мешканець на власному автомобілі також віз до кордону.
Своїх, так би мовити, клієнтів організатори каналу шукали особисто або через знайомих, а вартість їхніх послуг становила від 3,5 тисяч євро до 7 тисяч доларів США.
Переправляти ж ухилянтів за кордон планували традиційним способом на ділянках так званого зеленого кордону поза межами пунктів пропуску. Проте незаконній оборудці завадили правоохоронці. Поблизу держкордону вони затримали 8 ухилянтів та 5 учасників схеми. Ще одного посередника затримали пізніше поблизу його помешкання в Чернівцях. Усім 6 фігурантам повідомлено про підозру.
Дві аварії з потерпілими сталися на Буковині. В поліції розповіли деталі. Упродовж минулої доби в Чернівецькій області сталися дві дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких до лікарні потрапили дві пенсіонерки. Одна з аварій трапилася на вулиці Головна у Чернівцях. За даними поліцейських, 64-річний кермувальник наїхав на 74-річну жительку села Лужани. Жінка отримала травму ноги, її госпіталізували. Ще одна аварія трапилася в селі Тарашани. Правоохоронці попередньо з'ясували, що 75-річний водій, в'їжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу в русі та зіткнувся з іншим автомобілем, внаслідок чого травмувалась 73-річна пасажирка. Її з травмою руки доставили до лікарні. За обома фактами ДТП слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Тривають слідчі дії.
Чернівецькі прикордонники затримали два позашляховики, якими пачкарі намагалися перевезти контрабанду за кордон. Дві автівки зупинили на шляху до держкордону. Під час огляду транспорту охоронці рубежу виявили понад 34 тисячі пачок безакцизних цигарок. Під час затримання прикордонникам довелося зробити попереджувальні постріли вгору, однак водіям автомобілів вдалося втекти. Наразі їх шукають правоохоронці. Загальна сума товарів складає понад 1,5 мільйони гривень.
Однак затриманий місцевий мешканець, який, як потім з'ясувалося, виявився організатором незаконного переміщення товарів через державний кордон. Організатору загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею 204 Кримінального кодексу України. Затримані автомобілі та виявлені цигарки вилучені представниками Бюро економічної безпеки.
Ворог швидко адаптується. Історія прикордонника, що обороняв Миколаїв. З квітня по грудень минулого року чоловік добровільно став на захист батьківщини. За цей час Богдан з позивним Джоні разом із побратимами тримали оборону Миколаєва, форсували річку Інгулець та виганяли ворога з населених пунктів Херсонщини.
Найважчі бої були в населеному пункті Давидів Брід. Наш підрозділ форсував Інгулець, і разом з територіальною обороною ми тримали кругову оборону цього населеного пункту. Підрозділ був на позиціях 16 днів.
До вторгнення Богдан встиг пропрацювати приватним підприємцем на державній службі у Міністерстві економіки та Національному агентстві з питань запобігання корупції. Та зараз у війську він заступник начальника прикордонного підрозділу, тому щодня несе відповідальність за життя підопічних.
Найважче, напевне, Це зберегти людей. Важко одночасно знайти баланс між виконанням завдання максимально ефективним і тим, щоб зберегти людей. І навчити їх в першу чергу берегти самих себе.
На передовій загін військових почести знаходився у 200 метрах від противника. Прикордонник згадує, ворог веде підступну гру, руйнує дороги, заміновує мости та швидко адаптується до атак ЗСУ.
Минулий рік була перевага у нас в БПЛА. Зараз цієї переваги немає і вже перевага якби на їхньому боці. Тому оснащення і насичення військ безпілотними засобами, FPV-дронами – це дуже важливо. От, і це те, над чим треба працювати постійно.
Під час одного з ворожих обстрілів Богдан отримав контузію. Однак після короткочасного лікування повернувся в стрій і продовжив протистояти ворогу разом зі своїми підлеглими.
Друзі, які лишились на державній службі, вони подзвонили мені, а вони і вже насправді... Глобально, що треба для перемоги, це певна рішучість і усвідомлення того, що ця війна йде не 2 роки і не 8 років, а вона йде вже 300 років.
Бійці ЗСУ звільнили село Урожайне на Донеччині. Сили оборони України звільнили населений пункт Урожайне, що у Волноваському районі Донецької області. Про це сьогодні, 16 серпня, офіційно повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, українські військові зараз закріплюються на досягнутих рубежах та продовжують наступальні дії.
За Україну, за її волю, за честь і славу.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава!
СБУ затримала російського крота, який хотів влаштуватися до лав десантників ЗСУ, щоб зливати їхні позиції на передовій. Зловмисником виявився мешканець Херсона, який на період окупації міста підтримав російських загарбників і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це його призначили старшим інструктором-кінологом відділу охорони у складі окупаційної Голопристанської виправної колонії. На цій посаді колаборант займався підготовкою загонів, які контролювали викрадення місцевих жителів до камер російської тюрми. Після звільнення Херсона ворожий поплічник отримав завдання від окупантів залягти на дно і згодом переїхати до Київської області. На території столичного регіону він мав звернутися до місцевого військкомату, щоб мобілізуватися до лав ЗСУ і там розпочати виконання ворожих завдань. Затриманому вже повідомлено про підозру. Зараз він під вартою, йому загрожує до 15 років тюрми.
Морські малюки. В СБУ розповіли, чим атакували Кримський міст та показали свою унікальну розробку. Морські надводні дрони, які успішно атакували Кримський міст у липні 2023 року, російський десантний корабель «Оленегорський горняк» і танкер SIG – власна технічна розробка Служби безпеки України. Про це заявив голова СБУ Василь Малюк. Він розповів, що над розробкою морських дронів і їх виготовленням працює колектив СБУ, якому допомагають цивільні інженери та айтівці. За ініціативою особового складу їх назвали «Sea Baby», тобто «морський малюк». За словами Василя Малюка, нині в процесі розробки та реалізації дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Тож глава СБУ обіцяє, це буде сюрпризом, особливо для наших ворогів.
СБУ затримала російського агента, який готував новий ракетний обстріл Києва. За вказівкою Головного управління Генштабу Збройних сил РФ колаборант встановлював геолокацію підрозділів Сил оборони України на території столичного регіону. Також фігурант зливав окупантам інформацію про електропідстанції у Києві. За даними слідства, зрадник – 23-річний мешканець Одеси, який переїхав до Києва у пошуках швидкого заробітку. Для цього залишав власні резюме на спеціалізованих інтернет-платформах з пошуку підсобних робіт. Таким чином на нього вийшла російська воєнна розвідка, яка за гроші залучила його до співпраці на користь країни-агресора. Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Служба безпеки України затримала на Житомирщині банду рекетирів, які вибивали гроші з військовослужбовця ЗСУ і погрожували його вагітній дружині. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання 190 тисяч гривень з військовослужбовця однієї з бойових бригад, яка виконує завдання на передовій. Зловмисники погрожували покалічити, а потім вбити його вагітну дружину, якщо він не передасть їм всю суму грошей. У результаті спецоперації Служба безпеки затримала двох лідерів і шістьох активних учасників банди на спробі передачі їм частини грошей від потерпілого. Наразі затриманим планується повідомити про підозру. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми. Розслідування триває.
Замість засмагати крали гравій та пісок. На Буковині викрили чоловіків, які незаконно добували корисні копалини. За даними поліції, у Чернівцях на березі річки Прут двоє чоловіків віком 57 та 54 роки незаконно видобували гравійно-піщану суміш та вантажили на ЗІЛ, щоб вивезти. При цьому порушники не мали відповідних документів. Ще один інцидент трапився у селі Зелений Гай. Там поліцейські виявили 19-річного місцевого жителя, який також без дозвільних документів видобував піщану суміш, яку мав намір вивезти за допомогою трактора. Правоохоронці вилучили транспортні засоби із вантажем та звернулися до суду з клопотанням про накладення арешту. Досудове розслідування триває.
За матеріалами СБУ засудили ще одного поплічника ФСБ, який працював на агресора, перебуваючи у виправній колонії. Своїми протиправними діями він намагався вислужитися перед ворожою спецслужбою, щоб за допомогу агресору його включили у списки на обмін. За матеріалами СБУ суд призначив чоловікові 15 років позбавлення волі. З урахуванням того, що зловмисник має ще один рік ув'язнення за попередні злочини, загалом в тюрмі він проведе 16 років.
Це уродженець Донецької області, якого ще у 2021 році засудили за зберігання і розповсюдження наркотиків. Покарання спочатку відбував у Бахмуті та Торецьку, а після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України його перевели до Сокирянської виправної колонії у Чернівецькій області. Зловмиснику вдалося дистанційно налагодити контакт із представником ФСБ, який перебував на території тимчасово окупованого Криму. Отримавши обіцянку, що його включать у список обміну на українських полонених, засуджений передавав своєму куратору через мобільний месенджер відомості щодо дислокації і переміщення військової техніки та особового складу Збройних сил України в районі Бахмута. Також зливав місця перебування підрозділів СБУ, поліції, прокуратури та позиції сил оборони. Цю інформацію він отримував від своїх знайомих жителів контрольованих українською владою територій Донецької області. Передані координати допомагали окупантам коригувати пуски крилатих і балістичних ракет по військовій та цивільній інфраструктурі України.
На двох пунктах пропуску Буковини від понеділка 21 серпня запрацює електронна черга для автобусів. Йдеться, зокрема, про МАП «Порубне» і «Мамалига». Про це повідомляють у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Зазначається, що для перетину кордону перевізникам потрібно внести у систему дані про водія та автобус. Зробити це можна на сайті «Є черги», обравши потрібний прикордонний перехід. Реєстрація розпочнеться від неділі 20 серпня. Зауважимо, що електронна черга для автобусів у нашій області поки працюватиме у тестовому режимі. Це дозволить фіксувати пікові години та дні на пунктах пропуску. Надалі водії зможуть обирати конкретний час для перетину рубежу.
Старовинні монети, ордени та медалі. Буковинські прикордонники зупинили вивезення імовірних історичних цінностей. У МАП «Порубне» охоронці кордону виявили у 58-річного буковинця колекцію з 16 орденів та медалей часів Другої світової війни. Чоловік намагався вивезти предмети на власній автівці до Румунії. Ще один випадок трапився у пункті пропуску Красноїльськ. Дві старовинні монети номіналом $1 США 1988 та 1923 років виготовлення виявили в особистих речах 43-річного водія, який прямував за кордон. Усі незадекларовані предмети вилучили співробітники митниці. Подальша експертиза визначить, чи становлять ордени, медалі та монети культурну або історичну цінність.